Ситне та смачне овочеве рагу. Слава Україні! Ви на каналі Смачний Перекус. Ну що ж, для початку в каструлю наливаємо досить так багато олії. Та відправляємо одну мілко нарізану цибулину обжарюватись. Згодом відправляємо натерту на великій терці моркву. За бажанням можете нарізати півкільцями. Та усе перемішуємо. А доки я перемішую, поставте, будь ласка, відео на паузу, перевірте свою підписочку на канал, не забувайте про дзвіночок, оцінюйте рецепт лайками або ж дізлайками та пишіть свої коментарі. Вам не важко, а мені приємно. Наступним відправляю болгарський перець. Також додаю один перець чилі, це за бажанням, та нарізаний баклажан. Все гарно вимішуємо. Я посолив, додав трішки чорного перцю та додав трішки універсальної приправи. Ви, в принципі, можете додавати усі приправи, які вам до вподоби. Накриваємо кришкою і лишаємо тушитись. Ну що ж, додаємо бульбу та заливаємо поверх водою. Вона повинна бути в рівень з овочами. Перед закінченням нашого приготування додамо томатне пюре та ще раз вимішаємо і лишаємо буквально під кришкою на три-п'ять хвилин дійти. Ось така смакота у нас вийшла. Додаємо любиму зелень, у мене це кріп та петрушка, та насолоджуємося нашим ситним блюдом. Всім велике дякую за перегляд та до нових зустрічей!